Доброго вечора. У сторінці гість студії гостем студії телебачення Тисмениця є Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Андрію, я вітаю вас у студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір.
Ми сьогодні знову полистаємо сторінки історичного календаря, українського календаря і спробуємо вам розповісти про таку відому постать, як гетьман Скоропадський. Теж це прізвище на слуху. Отже, Андрію, розкажемо так поетапно будемо розповідати про гетьмана Скоропадського, бо всі знають таке словосполучення гетьман Скоропадський. А хто ж таки був гетьман Скоропадський? З якого роду він походить?
Безперечно, всім відоме його ім'я, але, на жаль, тих деталей ми багато не знаємо, тих рідкісних деталей, як то кажуть, які формують особистість.
Не знаємо, так.
А це дійсно була особистість непересічна. І якщо би він навіть, от казали, якщо б він залишився при владі, хто знає, яким би шляхом би пішла Україна. Адже він належав дійсно до тих видатних особистостей, видатних представників українського народу. І рід Скоропадських – це, зрештою, шляхетний козацький рід, який має давню історію. Відомо навіть, що найвідоміший перший представник цього роду – це був Федір Скоропадський. Це був простий уманський козак, який в перші часи повстання Богдана Хмельницького приєднався до козацького війська і героїчно загинув під Жовтими Водами, під тою гарною такою великою битвою, яка поклала початок визвольній війні за незалежність української держави. Власне, представники роду Скоропадських відомі також як державні діячі, як духовні діячі. Ну і серед тих найвідоміших це був Іван Ілліч Скоропадський, який в тисяча сімсот восьмому році був обраний гетьманом України. Тобто це дійсно був шляхетний рід, який мав багатьох видатних представників. І навіть якщо бачимо по самому Скоропадському, його батько і його дід були відомими філантропами, які підтримували українське мистецтво і українську культуру, і українську освіту. Відповідно, цей рід не лише дбав про свій достаток власний, але й дбав про достаток власного народу. І вони відчували перед собою певну ту вагу обов'язку, якщо це дійсно шляхетний рід, бо багато тих родів козацьких давніх вони або сполячувалися, або переходили на російську мову. Цей рід, хоч і говорив більше російською мовою, водночас він не забував про своє коріння. Відомо навіть, що це дійсно так.
Тобто не цурався українського, так?
Хоча можемо відзначити, що сам Павло Скоропадський не вмів добре розмовляти українською мовою, але зробив більше для українців, ніж інші діячі тогочасної, наприклад, революції сімнадцятого року, які говорили українською мовою. І дійсно, це була людина така унікальна для свого часу, адже я так хотів би навіть таку цитату навести про те, що е, Про нього пишуть отак, що за іншої розстановки сил він міг би виявитися героєм, якого би вшановували на батьківщині нащадки, як, скажімо, Пілсудського у Польщі чи Маннергейма у Фінляндії. Але, на жаль, обставини склалися так, що його ім'я забули. Адже так само, як колись Петлюру називали е, націоналістом українським, і його ім'я стало таким називним для всіх українських націоналістів того часу, так само, так, і так само, на жаль, Скоропадського не оцінили, на жаль, ні свої, ні чужі.
В негативному ракурсі такого слова, так.
Його не сприйняли українці, і його не сприйняли, на жаль, і вороги. Хоча людина він дійсно був талановита, і, наприклад, він був дійсно талановитий, фаховий військовий, який,
От, власне, торкнемося його військової справи. Все його навчання, виховання робилося для того, щоб його підготувати таким кадровим військовим. Тобто це був військовий професіонал, на відміну від багатьох українських таких політиків того часу, які до війська не мали ніякого відношення, але в той час керували великими арміями, можливо, допускали великі помилки. То це вже був такий профі, як можна сказати, сучасною мовою.
це дійсно так, адже він справді здобув таку класичну освіту для тогочасного представника шляхетного роду. По-перше, це, звичайно, домашня освіта в родинному маєтку на Полтавщині, місто Тростянець. А далі це дійсно до тих верхів він доходив, по суті, адже він закінчив класичну освіту військову на той час, це Пажицький корпус, це дійсно еліта тогочасної російської армії, і він служив у придворних військових частинах, зокрема відомому кавалергардському полку, де також дослужився до звання корнета, а пізніше почав здобувати свою дійсно ту військову кар'єру. І можемо відзначити, що він був активним учасником російсько-японської війни, де за свою відвагу і проявлену мужність був удостоєний навіть тогочасних орденів російських.
Тобто не тільки теоретично він готувався до війська, але й практично приймав участь у війні.
І практично. І причому найцікавіше, що під час російсько-японської війни він служив у Забайкальському козацькому війську.
Так.
Тобто навіть ото козацьке походження в нього проявилося сповна, що він пов'язав своє е, дійсно життя з такою військовою справою і справою козацтва. Пізніше це козацтво буде його, по суті, як кажуть, переслідувати під час його життя, адже дійсно його сприймали як активного такого козака, представника давнього козацького роду, і він мав це постійно підтверджувати. Під час Першої світової війни він також активний учасник цієї війни, його підвищили звання до генерал-лейтенанта, це досить високе звання для вихідця з українського шляхетного роду. І, крім того, він відзначений бойовими нагородами. Це не був простий, як то кажуть тепер у нас кабінетні генерали. Це був дійсно заслужений бойовий генерал, який не та польовий генерал, який не цурався простих солдат, і солдати його поважали.
Такий польовий генерал.
Хоча е, відомі приклади, що дійсно було і тоді дуже багато таких кабінетних генералів, які лише виїжджали на маневри, щоб подивитися, як гинуть солдати. Він же навпаки про своїх солдат дбав, і солдати його любили.
І можемо відзначити те, що перша така дійсно воєнізована структура українська, це був його україномовний корпус, корпус Скоропадського в чисельності шістдесят тисяч чоловік. Це була дійсно така велика потужна сила, яка могла, якщо щось, захистити українську державу у сімнадцятому році, але, на жаль, не отримала підтримки зі сторони Центральної Ради, адже Скоропадського боялися. Боялися, що він може узурпувати владу, адже військо – це є сила.
Ну так, за ним же йшло військо.
А відомо, той, хто має більше штиків на своїй стороні, той завжди перемагає.
Перемагає.
А Центральна Рада не могла похвалитися хорошою армією боєздатною і, відповідно, боялася сильних військових лідерів. І, на жаль, ця боязнь дуже часто і призводила до тих втрат. Маємо приклад сімнадцятого-вісімнадцятого років, коли відсутність власної української армії, відсутність підтримки у тих дійсно українізованих військових частин, які могли надати підтримку Центральній Раді, призвела до її краху і до тих трагедій, які мали під Крутами, коли українці, українські хлопці, гімназисти та студенти захищали українську державу, а натомість е, боєздатні військові частини або були на фронті, або тікали з фронту, щоб уникнути подальшої мобілізації, або придушували повстання в самому Києві, як це, наприклад, було у вісімнадцятому році, коли бій під Крутами, і водночас паралельно це повстання більшовицьке на заводі «Арсенал», де придушується повстання гайдамацький кіш Симона Петлюри. І водночас забувається про той напрям Чернігівський, з якого пізніше Муравйов таки здобув перемогу і захопив Київ. На жаль, тоді не врахували цього досвіду і зробили ставку на союзників. Такими союзниками виявилася німецька армія, яка, власне, також захотіла мати міцну і таку рішучу владу, адже німецьким союзникам не подобалася Центральна Рада, яка була досить м'якою. І таким сильним лідером вони вбачали якраз Скоропадського. Адже Скоропадський дійсно проявив дійсно як авторитетний діяч військовий, і треба віддати йому належне, що він не лише створив перший український військовий корпус, але й доклався до розвитку козацького руху в Україні.
Андрію, ми з вами вже розглядаємо на протязі цього часу не одного такого політичного військового лідера України позаминулих століть, і всюди дотичним є те, що всюди питання опирається в армію. Тобто була би армія, можливо, би тих таких негативних наслідків для нашої державності не було. Те ж саме ми маємо зараз. Немає армії, не можемо захистити нормальну державу. Помилки повторюються століття в століття.
Це дійсно так. І, на жаль, тоді у вісімнадцятому році так само сприймалося, адже не було сильної армії, відповідно, треба було шукати союзників. Але, на жаль, союзники завжди щось хочуть за свої послуги. Так само і німецька окупаційна армія, вона, по суті, стала окупаційною для тогочасної Центральної Ради.
І вона хотіла лише використати Україну в своїх цілях, зокрема як базу продовольства, адже відомо, що тоді в той час Німеччина переживала важкі часи, і потрібна конче була підтримка зі Сходу. І ця підтримка, звичайно, була за рахунок України. Єдине, що треба віддати належне, те, що цим моментом вчасно скористався, власне, Скоропадський, адже він мав прихильність німецьких союзників, і вони вбачали в ньому сильного лідера, який може змінити ситуацію в державі. І тому дуже часто кажуть, що він зайняв все-таки владу силою, але пізніше він ту силу перетворив на мир для свого народу. Адже двадцять дев'ятого квітня він здійснив військовий переворот і відсторонив Центральну Раду від влади. Відповідно, він, по суті, став гетьманом України. Відновилася, по суті, ота така історична традиція. Він, як колись його далекий предок Іван Ілліч Скоропадський, став гетьманом України.
Гетьманства такого, так.
Єдине, що це неоднозначно сприймалося в тогочасному суспільстві, хоча він вже мав свою таку базу, адже він створив українське вільне козацтво, і те козацтво пізніше його і висунуло на гетьманат. І, на жаль, він єдиний, який перерахунок зробив, це він зробив ставку на великих землевласників. Ті, які колись були великими поміщиками, тепер підтримали, ну, майже як тепер.
На олігархів.
Хто хоче зробити собі, як то кажуть, політичну кар'єру, мусить заручитися підтримкою сильних світу цього.
Грошей. Підтримки грошовитих людей, так.
Е, так, безперечно, він зробив ту помилку. Він зробив ставку на великих землевласників, ті, які мали землю і хотіли зберегти свої володіння. І дуже часто йому закидали те, що жодна влада, яка приходила під час Української революції, не могла дати основне, чого хотів український народ. Український народ хотів землі. Питання це не зміг вирішити і Скоропадський, адже в його уряді засідали також великі земельні магнати, які хотіли зберегти свої володіння. Відомий, наприклад, прем'єр-міністр Федір Лизогуб, теж, до речі, з козацького.
Андрію, вам не нагадує це теперішню ситуацію в Верховній Раді?
Ситуація схожа, майже така ж сама. Адже і тоді були олігархи, і тепер, на жаль, олігархи теж при владі. І це дійсно та така українська практика, яка повторюється по українській історії дуже часто. Тому що, знаєте, це майже от ми згадали про визвольну війну Богдана Хмельницького, коли відзначився один з перших відомих предків Павла Скоропадського. Тоді все починалося теж дуже гарно, з піднесенням народним, але, на жаль, акцент змінився на великих землевласників. Ті, які вже отримали майно, вони збагатилися і вони хотіли зберегти свою міць. Так само це повторилося у вісімнадцятому році, так само це повторюється зараз. Тобто бізнес-інтереси, гроші, на жаль, переважують державні справи. І так само і тоді було, на жаль, він Не змінив свого вектора в сторону простого народу. Хоча готувалася земельна реформа, згідно з якої малоземельні селяни мали би отримати землю, але з державного фонду, де мали би просто землевласники свої лишні землі продати в той земельний фонд державний. Але справа посувалася дуже помало, ну майже так само, як у нас зараз, тобто бюрократія взяла своє. Справа посувалася дуже повільно, і відповідно це створювало негативний імідж. Хоча треба відзначити, що все-таки Скоропадський запам'ятався як один з відомих просвітників тогочасних українських, адже хоч він вільно не розмовляв українською мовою, він розмовляв більше російською мовою, за що йому дуже часто дорікали, але він все-таки проявив свою патріотичну ту позицію. Адже за часів його правління, е, якщо раніше не звертали увагу на розвиток українського шкільництва, української вищої освіти, то йому треба віддати належне. Він звернув увагу на це, і була створена в час його правління Українська академія наук, яку очолив тогочасний відомий діяч науковий Володимир Вернадський, якого ми знаємо добре, то відомий наш академік український і перший президент Української академії наук. Хоча там була ще одна кандидатура, висували кандидатуру Михайла Грушевського, але він не захотів піти до свого колишнього опонента керівником Академії наук. Тому більше вибір упав якраз на Володимира Вернадського, який був нейтральним до політичних тих подій. І крім того, це відкриття нових університетів, нових гімназій, це в Києві і в Кам'янці-Подільському. І крім того, підтримка шкільницького руху, адже в час військової розрухи найменше була увага якраз до освіти. А Скоропадський, власне, хотів утвердити українців як освічену націю. Адже відомо, що навіть в козацькі часи, як описують очевидці, навіть в сімнадцятому столітті Україна це була досить грамотна держава, де навіть жінки і навіть ті, які були обездолені, по суті, сироти, вони знали письмо, що не можна було сказати про тогочасну Західну Європу і тим більше Росію.
Так, що і жінки вміли читати, так. Про Європу, так. Так, так. Так.
Тобто Україна вже тоді була освіченою державою. Так само Скоропадський хотів продовжити оту державницьку лінію. На жаль, йому того не дали зробити, адже опонентів у нього вистачало. Хоча треба сказати, що все-таки його державу, на відміну від Української Народної Республіки, все-таки визнав світ. Адже його державу визнавали не лише держави так званого Четверного або трьох, Трьохстороннього Союзу, це Німеччина, Болгарія, Туреччина, але також деякі скандинавські держави, як Швеція, Норвегія і Данія, а також Ватикан і Швейцарія. Це був досить високий показник. І пізніше, навіть коли його режим впав, то пізніше державу цю визнавали як, як то кажуть, спадкоємцем гетьманату. Хоча треба віддати належне, що він був людиною дійсно тої шляхетності і людиною честі.
Адже про нього свідчить той випадок, що,
Все ж таки виховання і освіта взяли своє.
безперечно, так, то була справді шляхетна людина, адже про це свідчить такий невеликий факт, це коли відомого революційного діяча тогочасного Симона Петлюру посадили за революційну діяльність в тюрму. Він там просидів кілька місяців, він був відпущений під чесне слово Скоропадського, що не буде робити жодних заворушень. Хоча Скоропадський слово тримав, але Петлюра не витримав слова, адже відпущений на волю тринадцятого листопада, п'ятнадцятого листопада він вже очолив революційний рух проти гетьманату. Тобто така, бачите, трошки невідповідність до закону честі. Але людина дійсно, він був чесною і справедливою, хоча спирався на підтримку, звичайно, тих союзників, яких також не любили в Україні. Відповідно, його рейтинг можна було визначити те, що підтримка олігархів і підтримка союзників призводить до його краху. Хоча він міг зробити багато, дійсно міг бути тим національним героєм, який міг би об'єднати Україну. Це дійсно так.
І, власне, як завершився такий політичний і військовий шлях гетьмана Скоропадського?
На жаль, доля його схожа з долею більшості революційних діячів тогочасного українського політикуму. Він змушений емігрувати, і такою державою, яка прийняла його, це стала Німеччина. Власне, та Німеччина, яка його підтримала свого часу, яка була його союзником. Єдине, що варто відзначити, на відміну від більшості діячів тогочасних революціонерів, він все-таки був більше заможною людиною, тому він міг дозволити собі трошки краще, заможніше життя за кордоном. Власне, в нього була велика сім'я, це шестеро дітей. І ті діти, зрештою, ще досі остання з його е, дітей, Олена Скоропадська, ще й досі проживає за кордоном, вона єдиний живий представник, прямий спадкоємець роду Скоропадських. На жаль, е, так склалася його доля, що е, він, перебуваючи в еміграції, проводив все-таки активну громадську діяльність. До його заслуг треба відзначити створення так званого Українського союзу хліборобів-державників, до якої він залучив відомих практиків та теоретиків тогочасного монархізму українського, зокрема В'ячеслав Липинський, відомий е, український поляк чи, поль, чи польський українець, як його називали. Він очолював, по суті, ту теоретичну лінію в цій структурі. І зрештою треба відзначити, що навіть тепер за кордоном, в деяких західноєвропейських державах, а також в державах, таких як Сполучені Штати Америки та Канада, і досі є навіть спілки української молоді, які йдуть якраз під прапором цього українського монархізму. Тобто ідея, яку колись заклав Скоропадський, вона ще й жива. І зрештою він дуже сподівався на те, що колись Україна як гетьманська держава таки відновиться, бо навіть його син Данило Скоропадський розглядався як офіційний спадкоємець гетьманського трону, і навіть до нього навіть зверталися не інакше як гетьманич. І треба відзначити, що, на жаль, родини його так склалася трагічна доля, адже е, Друга світова війна, безперечно, призвела до тої, до тої, по суті, загибелі Скоропадського. Хоча він і під час Другої світової війни, вже будучи поважною, шанованою людиною, він активно втручувався в ті політичні ситуації. І треба віддати йому належне, що такі відомі діячі українського визвольного руху, як Андрій Мельник, Ярослав Стецько і, зрештою, Степан Бандера, завдячують йому свободою, адже під його чесне слово Гітлер погодився відпустити їх на свободу з концтаборів німецьких. Хоча сам він, звичайно, так і не врятувався, адже трагічний випадок, коли в сорок п'ятий рік, завершення Другої світової війни, він трагічно загинув, причому випадково загинув, так знаєте, е, якщо не помиляюся, біля Мюнхена, є така залізнична станція Платлінг, він загинув під час бомбардування союзницькою авіацією і помер на руках власної дочки.
Тобто це вже не була спланована смерть, сплановане вбивство, це була чиста випадковість.
Ні, це цілком, це була така трагічна випадковість, але, на жаль, трагічні випадковості переслідували його сім'ю і далі. Можемо відзначити про те, що його син Данило Скоропадський загинув при тих невідомих, нез'ясованих обставинах в п'ятдесят сьомому році. І там вже кажуть, то вже була не випадковість, а все-таки рука Москви. Адже п'ятдесяті роки – це був час, коли російський режим радянський прибирав все ще тих людей, яких могли, які могли зашкодити подальшій.
У тих лідерів, які могли зашкодити е, так, радянській владі.
Та, і зрештою навіть кажуть, що радянські спецслужби навіть через стільки років родину Скоропадських все-таки дістали. Тобто навіть тоді, е, отак, знаєте, завершився їхній родовід по чоловічій лінії. Ну, тепер е, переважно це його спадкоємці є по жіночій лінії, по лінії його доньок, але рід Скоропадських ще й досі активно працює в Західній Європі, в Швейцарії та Німеччині.
Ми сьогодні говорили з гостем нашої студії Андрієм Татарином, кандидатом політичних наук, про таку відому особистість, як гетьман Скоропадський. Я, Андрію, вам дякую за те, що привідкрили нам життя та діяльність цієї визначної української історичної постаті. Сподіваємося, що при допомозі нашого гостя Андрія Татарина ми відкриваємо сторінки і вивчаємо сторінки української історії. Дякую вам, Андрію.
Дякую за можливість представити таких визначних українських діячів, до яких належить і Павло Скоропадський. Будемо сподіватися, що його приклад стане прикладом для наслідування нашої молоді, ну і особливо наших державних діячів, адже людина, яка не знала дійсно української мови, дбала про українську освіту і українську культуру. Ото є певна наука і дійсно для того, для нашої сучасної влади, а особливо для нашого сучасного українського війська.